Вітаю, друзі! Сьогодні 12 березня 2023 року, і вся Україна живе, звісно, в інформаційному просторі перемовин, які відбулися в Саудівській Аравії між Сполученими Штатами і Україною. Дуже шкода, що в Україні немає незалежних засобів масової інформації, які би мали на меті критикувати владу і тягнути колективну свідомість українців до світла. Наші засоби масової інформації, на жаль, тягнуть українців до темряви, до маніпуляцій, до примітивізації нашої колективної свідомості. Зараз наші засоби масової інформації хочуть представити те, що відбулося вчора, 11 березня 2025 року в Саудівській Аравії, як велику дипломатичну перемогу України. Більше того, Міністерство закордонних справ стверджує про те, що Зеленський на відстані керував цими перемовинами, і саме тому вдалося узгодити остаточну редакцію спільної заяви між делегаціями Сполучених Штатів Америки і України. Зеленський. Людина, яка провалила перемовини 28 лютого 2025 року, чимось там керував? Не смішіть мене. З непрямих відомостей, які ми отримуємо як образи, як метафори, як сигнали, які наші засоби масової інформації інтерпретують помилково, ми можемо зробити висновок про те, що перемовинами України і Сполучених Штатів керувала Велика Британія, і Україна погодилася на все, що вимагали Сполучені Штати Америки у Саудівській Аравії. Зараз представники Сполучених Штатів летять до Російської Федерації. І насправді не гарантія того, що немає гарантії того, що Російська Федерація погодиться на пропозиції Сполучених Штатів, які вони нав'язали Україні. Сьогодні Збройні сили України вийшли із Суджі, міста, яке вони фактично окупували з серпня 2024 року. І операцію цю Зеленський представляв як найбільший успіх української військової кампанії з 24 лютого 2022 року. Цей успіх розтанув фактично. І зараз велика проблема, чи Збройні сили Російської Федерації у своєму наступі не продовжать наступ на Сумську область. Хіба наше військове командування не повинно було це враховувати? Повинно було. Тому що якщо ти кудись заходиш, ти повинен розуміти, як ти звідти вийдеш. Це елементарна управлінська техніка, яка, на жаль, недоступна ні Зеленському, ні компанії, ні всім тим, хто навколо нього. Будемо сподіватися, що Україна виживе як держава, тому що з 2019 року Зеленський і компанія роблять все, щоб цього не сталося. І перемовини, які вони провели у Саудівській Аравії, це перемовини зайві. Тому що якщо б вони мали розум, вони би провели ефективні перемовини ще 28 лютого 2025 року. Чого вони не зробили. Слава Україні!